в цьому переконатися. Пройтися по базару, попитати ціни. От, тут дуже багато скупляється перекупів. Польща приїжджає, Литва приїжджає, Україна приїжджає. Ну, коротше, всі тут, і Молдова, і Румунія, і Чехія, всі. Всі їдуть на цей базар і скупляються. От, не подобається цей весь двіж кому? Тим, хто сидить на дивані і постійно щось коментує, і постійно щось пише, що щось не так на цьому базарі. Дивіться, на Airline вон ще є. R-Line 20 рік. Allspace длинный. Да, форкоп. Так, потім що тут ще? Кодіак.